Хто до нас прийшов у гості? Подивіться, їжачок та зайчик. А що вони нам принесли? Так, геометричні фігури. І ми будемо зараз з ними гратися. А давайте роздивимось, які у нас фігури. Це квадрат. Він який? Зелений. Це квадрат. Теж він який? Червоний. А цей квадрат у нас жовтий. Так. Яка це геометрична фігура? Так. Це круг. Він жовтий. А цей рожевий. Дуже добре. Зараз для зайчика та їжачка ми зробимо з вами потяг. Нам знадобляться квадратики, великі, маленькі, дивіться, і кружечки різнокольорові. Із квадратиків ми будемо робити вагончики. Так, перший вагончик великий. Потім, щоб приєднати, ми візьмемо ось такий маленький квадратики, приєднаємо вагончик, ось так. І ще один візьмемо квадратик, щоб приєднати вагончик. У нас вагончик буде червоний, так. І треба нам зробити колеса. Тут два колеса у першому вагончику. Дивіться, тут два колеса і в останньому два колеса. Запам'ятали, як ми зробили, так? Давайте зробимо іще раз. Так, все прибираємо. Перший вагончик у нас ось такий. Щоб приєднати, ми беремо маленький квадратик.
Приєднуємо другий вагончик. Бачите, тут щоб рівненько було. Приєднуємо. І візьмемо, давайте вагончик. Ось такий жовтий, другого кольору. І ще у нас залишилось, що треба поставити? Так, колеса. Так, два колеса, два, і ще два. Ось який гарний потяг у нас вийшов. Вам сподобалось? Так, ви всі молодці. Зайчик та їжачок дякують вам. Вони тепер сядуть на свій потяг та поїдуть до лісу додому. До побачення, зайчик та їжачок. Приїздіть до нас ще в гості. І всім діткам до побачення.